Понад 60% українців щасливі, нещасними себе визнали лише 4%. Як з'ясували соціологи, найбільше тішиться життям молодь, найменше – люди старшого віку.
Чим молодша людина, тим більше вона задоволена життям. І це, якби в нас був графік, то можна було б подивитися, що це виглядає так: 18, тут всі задоволені життям, і потім всі 70, там, 80 років, і люди, ну, якби зовсім не задоволені тим, як вони живуть.
На заваді щастю українців часто стають фінансові проблеми, причому найбільше благополуччям своїм та родини переймаються жінки, тоді як чоловіки переважно оптимісти. Ще одну закономірність виявили дослідники – соціально активні люди з життєвими цілями значно щасливіші.
На рівень життєвої активності впливає орієнтація на інтереси інших людей, тобто не свої егоїстичні інтереси, а інтереси інших людей і позитивне сприйняття життєвих змін.
Утім, чи не найбільше щастя приносить українцям сім'я та близькі люди.
Дитина є, сім'я є. Що ще треба в житті?
Счастлив. Не было бы жены, конечно, было бы тяжело. Без жены нельзя. Мужикам особенно.
У меня очень хорошая семья. Я очень довольна своими детьми. Они доставляют мне массу удовольствия. Теперь еще и внуки.
Все мои любимые люди живы, здоровы, просто что светит солнце, растут деревья, растут цветочки, много добрых людей на свете.
У світовому рейтингу щастя українці опинились посередині, а от найбільше задоволених життям людей в Індії та Латинській Америці. Оксана Донець, Ігор Будко, «Соціальний пульс».